Миру всім, друзі. Як дізнатися, чи є в людині біси, чи нема бісів? Ісус Христос розмовляв з фарисеями, Він говорив, що в них, в них диявол. Чому? Тому що Ісус Христос спасав людей, проповідував, у нього був результат. А фарисеї, вони не спасали людей, вони тільки лицемірили і вони воювали з Ісусом Христом. Ось. І Ісус тому і говорив їм, що дерево пізнається по плодах. У Ісуса Христа був плід. Ось. І так само сьогодні є багато людей, які поклали своє життя, щоб принести плід Богу, тобто, щоб спасти нових людей. І чому важливо саме спасати людей? Тому що Ісус Христос сказав, хто не збирає зі мною, той розкидає. Ось. А що ми маємо збирати? Збирати нових учнів для Ісуса Христа, це очевидно. І про це все говорить Новий Завіт, що це потрібно робити. Тобто дуже легко перевірити людину, легко перевірити церкву і служителя. Духовна церква, в якій нема бісів, і пастор, служитель, вони наступають на диявола, вони забирають у нього душі. Ось. А ті, в яких є біси, ось вони цього всього не роблять, і тому сатана на них наступає. Тому що або ми сатану перемагаємо, або він нас. Якщо є якісь питання, то напишіть мені.